Пред'явлення претензій, розповідати про свій work-life balance і так далі. Та ми все це знаємо. Ми самі були на ваших позиціях, але з часом показали, що дисципліна, вона важлива. Якщо ти хочеш знайти роботу в юриспруденції, приходиш, починаєш качати права ще на співбесідах, то треба трохи спокійніше. Треба приймати, що правила гри створилися ще за багато років до того, як ти вирішив стати юристом. Приймати їх. Ну, якщо ви хочете бути революціонером, то будьте, це теж виклик. Ринок все розставляє на свої місця, і на десять інфантильних людей завжди будуть дві, які адекватні. Тому не обов'язково мати сиве волосся для того, щоб мати великий досвід. Я коли чую якусь розумну тезу, начебто від людини, а вона потім каже, я це в TikTok почув, ну це трохи підбільшує.
Григорій Павленко – адвокат, який бачив більше судових засідань, ніж днів своєї відпустки. Його джі пі ес-трекер вже плутає триатлон із маршрутами між судами. Нещодавно Григорій зняв фільм про біль, витривалість і боротьбу в сто тринадцять кілометрів. І ми досі не зрозуміли, чи це про спорт, чи про судову систему. Після марафону одразу в суд, після суду ще марафон. Цикл безкінечний, як розгляд справи у господарському. Але навіть така витривала людина часом хоче кричати від реальності. Сьогодні ми почуємо, що ж його бісить.
Я думаю, що це буде найгірший випуск «Бісить, але».
Які вікові стереотипи найчастіше зустрічаються в адвокатурі?
Ну, наприклад, що молодим юристам можна платити менше. Причому це є як і внутрішній ейджизм, так і зовнішній. Зовнішній мається на увазі в комунікації з клієнтом. Клієнт, коли бачить молодого юриста, він каже, ну тут, в принципі, можна і трошки менше, можна і поторгуватися і так далі. І мова і про внутрішні відносини між роботодавцем та працівником. Коли молодий працівник, то інколи є така тяга у роботодавця. Ну, можна доплатити десь, десь зманіпулювати і так далі.
Чи є різниця в сприйнятті молодих та досвідчених юристів?
Я думаю, так, безумовно, але до того моменту, як ви не починаєте працювати. У мене були випадки, коли мені треба був певний час для того, щоб люди побачили, що у мене достатньо великий досвід. Бо так склалося, що там з двадцяти двох чи з двадцяти одного року я веду серйозні проекти, дотичний до них, і в кінці кінців треба ще показувати, що в мене є цей досвід, бо базово молодих адвокатів, молодих юристів їм не довіряють серйозні проекти. У мене був приклад, коли ми, скажімо так, боролися за завод в Полтаві, і коли я прийшов на зустріч з групою робочих юристів там з усіх сторін, прийшов і почав розповідати, там, яким чином треба наймати охоронну компанію, яке судове рішення треба отримати, як його виконувати, як заходити фізично, отримувати контроль над цим підприємством. Ну і від моменту, коли до мене подивилися, що це за малеча прийшла, до того моменту, коли зрозуміли, що можна мені, в принципі, серйозні справи довіряти, ну треба був певний час. Це інколи виморажує, що треба проходити цей шлях, тому не обов'язково мати сиве волосся для того, щоб мати великий досвід. І важливо, яким чином ти цей досвід отримав, скільки ти його отримав, в який спосіб і так далі. Вік – це не запорука високої експертності.
Чи стикалися ви з ейджизмом особисто або спостерігали його прояви серед колег?
Особисто постійно.
Постійно, бо я на зустрічах, ми обслуговуємо тільки бізнес, як правило, і власники бізнесу, ну, здебільшого це люди, які старші, тому, на жаль, я з цим стикаюсь постійно, і треба певний час, щоб люди побачили, що у мене є певні знання та навички. Це нормально. І я знаю, я ж спілкуюсь з колегами, які мої однолітки, які теж працюють. Інколи треба час, щоб люди зрозуміли, що ти в порядку, що ти розумієш, про що йде мова, і ти можеш захищати інтереси. Мене це не бісить. Коли я був ще молодим, там, до двадцяти восьми років, мене це напрягало, але це мене і, скажімо так, підстягувало для того, щоб я розкривав всі найкращі свої якості, класно готувався і доводив те, що я хороший спеціаліст.
Які кроки можуть зробити юридичні фірми для подолання вікової дискримінації?
Є одне прекрасне слово, яке стосується всіх галузей життя, називається справедливий підхід. Як всі люди базово зустрічають по одягу, але справедливий підхід передбачає, що всіх треба оцінювати за їх навичками в юриспруденції, мається на увазі за тим продуктом, який ти даєш. Тому навіть якщо хтось молодий дає класний продукт, то не треба з ним торгуватися, не треба якось його принижувати, не треба казати: ой, блін, ну що ж ти, мальчик, знаєш. Ну, очевидно, що різний досвід у всіх, і мальчик може щось знати.
Чому юриспруденція більше не в топі професійних мрій української молоді?
Бо перші п'ять років ти без бабок. Ну, це правда, реально це правда. Коли ти починаєш кар'єрний шлях, якщо мова йде про роботу в компаніях, то ти перші п'ять років працюєш за дуже фігові маленькі зарплати, ти отримуєш досвід. Після п'яти років вже залежить від того, як ти себе проявляєшся, які в тебе навички, наскільки ти обов'язкова людина, наскільки ти притримуєшся свого слова, зарплата, зарплата може рости. Але перші п'ять років ти ганяєш на маршрутці і все в тебе заточено під те, щоб отримувати досвід. Є ще проблема якості нашої юридичної освіти. Я розумію, що є певні тенденції до покращення, є багато приватних місць, де можна отримувати освіту, але якщо говорити про університети, там дуже багато теорії, але дуже мало про юридичний бізнес. Особисто я, ну, багато з бізнесових знань отримав окремо. Дуже цікава історія, що мене напрягло, в принципі, оскільки в університеті цього взагалі не давали, це як вести бізнес, як такий. У нас була економтеорія, але юридичного бізнесу нам не давали. І я навички бізнесу отримав взагалі в сторонньому бізнесі, який ми будували там спільно з партнером, і був в сфері краси. Там я дізнався, що таке єбіда, що таке податки, доходи, витрати. Все це я дізнався взагалі не в юридичному бізнесі, просто так склалося життя. І вже потім, коли я ставав власником компанії, я саме спирався на досвід. Він був примітивний, набагато простіше, але спирався на досвід своїх клієнтів, на досвід як власника, який я мав взагалі в іншій сфері. Чого так? Тому що у нас в університеті, в якому я навчався, взагалі не було ніякої інформації прикладної, яка стосувалася юридичного бізнесу. Це бісить.
Чи є проблема в тому, що молодь плутає токсичну атмосферу з професійними вимогами?
Є проблема, яка дійсно напрягає, це людський інфантилізм. Людський інфантилізм – це те, про що ти кажеш, це те, що люди можуть плутати якусь обов'язковість, графік, все інше з work-life balance і так далі. Треба розуміти, що у професії є певні канонічні частини, є відпрацьовані роками механізми, які дають результати, особливо якщо мова йде там про топ п'ятдесят компаній. Це не компанії, які створюються за один рік, там якась тємка друга, і вони розпалися. Це роками вибудовані структури, вони якимось чином працюють, якимось чином функціонують і так далі. Ринок все розставляє на свої місця, і на десять інфантильних людей завжди буде дві, які адекватні, які розуміють дедлайни, які розуміють зобов'язання адвоката, юриста там і так далі. Тому ринок розставляє все на свої місця. Інфантилізм є. Єдине, що я не люблю наглість людей, коли на співбесідах спілкуєшся з людьми, вони починають з позиції пред'явлення претензій розповідати про свій work-life balance і так далі. Та ми все це знаємо. Ми самі були на ваших позиціях, але з часом показали, що дисципліна, вона важлива. Тому, якщо ти хочеш знайти роботу в юриспруденції, приходиш, починаєш качати права ще, ще на співбесідах, то треба трохи спокійніше. Треба приймати, що правила гри створилися ще за багато років до того, як ти вирішив стати юристом, приймати їх. Ну, якщо ви хочете бути революціонером, то будьте, це теж виклик. Реально безліч історій, починаючи від того, що люди не вміють, як на мене, нормально вдягатися. Це смішно, що я про це кажу, але якщо ми сьогодні в такій вихідній атмосфері, але якщо я в офісі, то я на зустрічах гарно виглядаю, і в судах я виглядаю дуже-дуже схожий на адвоката, скажімо, не, не так, як зараз. Те, що бісить на співбесідах, люди інколи не розуміють, куди вони йдуть на співбесіди. А якого біса ти туди приходиш, начебто пошукати роботу, знайти її, якщо ти не знаєш ні чим компанія займається, ні якісь там її напрямки роботи, цікаві кейси, хто керівники, чим вона живе. Це, як на мене, поганий приклад, не треба цього робити. Якщо ти приходиш, витрачаєш час свій і інших людей, то підготуйся хоча б. Якщо тобі це не цікаво, то просто не йди.
Чому молоді юристи іноді просять зарплатню, як у Deloitte, маючи досвід, як у TikTok? Це бісить?
<laughs> Тому що через те, що в них достатньо вузький світогляд. Ти коли аналізуєш цей світ через TikTok, то в тебе може бути не вся повнота інформації, і це насправді напрягає. Я коли чую якусь розумну тезу, начебто від людини, а вона потім каже, я це в TikTok почув, ну це трохи підбільшує. Я кажу, а де ти цю інформацію перевіряв? Бо я вам кажу, якщо ви інформацію в TikTok берете, то хоча б загугліть і Вікіпедію почитайте з цього приводу, тому що те, що вам убедительно подали, ще не каже про те, що це правда. І це саме стосується юридичної професії в цілому і так далі. Світ і Ринок, він всіх вирівнює. Юристи, які дійсно хочуть бути юристами, але приходять, базуючись на якихось TikTok-відео, вони, коли опиняються в реальному світі поза смартфонами, вони розуміють, що все трошки по-іншому. Тому на першому етапі це бісить, але повертаємося до поняття справедливості і до поняття розширення світогляду. Як тільки людина опиняється в реальному середовищі, тоді все розставляється по своїм місцям. Я люблю казати цю фразу: ринок розставляє все на свої місця завжди.
Що більше вбиває інтерес до професії – судова система, клієнти чи колеги по цеху?
Тут питання таке дуже філософське. Я хочу сказати, що ніщо одне не змінює і не впливає на наше сприйняття. Бо наше сприйняття, воно будується з багатьох факторів, щось трошки впливає, щось сильніше і так далі. Ну, якщо говорити про якісь негативні моменти в професії, то, безумовно, вони є і в судовій системі, і в комунікації з колегами, і в правоохоронних органах, і так далі. Але це частина гри. Дійсно, інколи, коли ти в якихось кейсах опиняєшся один на один з проблемою, яка є несправедливою, і при інших обставинах, скажімо, коли якби наша держава була більш правовою, я вважаю, що вона є правовою, але з певними недоліками. Якби вона ще більш правовою була, таких ситуацій взагалі б ніколи не виникало. Трохи сумно через це, і воно може напрягати, але якщо ти хочеш все ж таки бути частиною юридичного світу, це сприймаєш як правило гри вже. Але є ну, сумно інколи програвати справи, в яких ти розумієш, що ну, юридично там мало, особливо коли мова йде про кейси високого рівня, скажімо так, з високим ризиком майнових втрат для сторін, з високим рівнем політичної зацікавленості. І коли ти програєш, очевидно, не через правові причини, ну це сумно. Але Європейський суд по правам людини, що шлях воїна. Якщо ти програв все, то в тебе є остання кнопка.
Бісить, коли адвокати більше воюють між собою поза судовим процесом, ніж відстоюють справедливість у справі.
Це напрягає. Я тобі скажу, що це достатньо напрягає. Про що йде мова? Коли ви воюєте з опонентом в судовому засіданні, робіть все, що завгодно. Я кожному працівнику все життя казав: вийди і за опонентом випий кави, щоб ви проявляли адвокатську повагу один до одного і так далі. Я не розумію, коли ви відвоювали в судових процесах, ви виходите, що в коридорі лаєтеся. Стоп, ну це ж взагалі неадекватна історія. Ви, колеги, в першу чергу, ви представляєте інтереси і правові позиції. Ви не представляєте, я не знаю, Бетмен проти Супермена або щось таке. Не має бути ворожнечі. Навпаки, я думаю, що нормальні екологічні відносини з опонентами, вони сьогодні можуть бути корисними. Ви можете, я не знаю, обмінюватися процесуальними документами швидше, там, якщо це дозволяє процес і так далі. А завтра ви можете один одному клієнтів перекидувати, якщо Така є виробнича необхідність, хтось на чомусь спеціалізується і так далі. Тому світ не обмежується лише одним судовим засіданням. І мене напрягає, коли виходять з засідань, починають розказувати, та ти чорт, ти бес, ти леший. Ну, це фігня взагалі, це якийсь дуже звужений підхід. Я працюю здебільшого в господарських судових спорах, які стосуються захисту бізнесу. Криміналом ми здебільшого не займаємося, тому мова йде про ці процеси. Якщо про кримінал, ну, ми розуміємо, що там, як правило, проти тебе сторона обвинувачення. І ну, там взагалі зовсім інші специфічні відносини, але я теж за те, щоб вони були адекватними, екологічними і так далі, тому що ви знову ж таки представляєте правові позиції,
Коли адвокату потрібно говорити «стоп» і чому це рідко роблять?
коли з ним торгуються. Як на мене, ми знову повертаємося до бази, що ринок все вирішує. Якщо ти приходиш як клієнт для адвоката, я це дуже не люблю, я сам ніколи не торгуюся. Коли клієнт приходить до адвоката, адвокат називає ціну на свої послуги, і починається от це, давайте дешевше, а давайте тут зменшимо, давайте так далі. Ну, у мене здебільшого позиція така, дивіться, це наші умови, я розумію, звідки я їх брав. У мене є погодинні ставки, у мене є працівники, у мене є рентабельність, поняття маржі я розумію свої і так далі. І я знаю, чому я називаю цю ціну. І тому я ніколи намагаюся не торгуватися. Якщо людині ця ціна не підходить, клієнту потенційному, він вільний сказати «дякую, мені ця ціна не підходить, я буду шукати іншого фахівця на ринку». І це нормальна історія, бо чомусь з адвокатами прийнято торгуватися. А коли ти приходиш в магазин, та безліч закладів, де ми просто стуляємо пельку і нічого не говоримо, ми просто платимо те, що нам кажуть, і це нормально. І я думаю, що наші колеги мають підтримувати цю історію також. І коли там з гонорару можна виторгувати п'ятдесят відсотків, це просто ненормально. Ми маємо цінувати свою професію.
Чому в Україні гасло «єдина судова практика» звучить як жарт з чорним гумором?
Тому що це жарт з чорним гумором. <laughs> Тому що це жарт. Розказую історію. Було у мене рейдерське захоплення. Ну, не у мене, у клієнта. Його компанію захопили, його корпоративні права. Це був якраз той період, коли у нас Верховний суд України був реформований Верховний суд, і з'явилися касаційні господарські суди. Коротше, було змінений суттєво судоустрій, були набрані нові судді. І коли ми починали в першій інстанції, ми навіть виграли справи в двох інстанціях, у нас була одна судова практика. Поки ми дійшли до Верховного суду, практика змінилася, і ми йому позові відмовили. Технічно і суто з юридичними нюансами я розумію, чому так відбулося, і яка логіка Верховного суду і так далі. Як я це поясню клієнту? От як? Він скаже: шановний пан Григорій, ви лох, ви з першої інстанції неправильно почали судитися, обрали неправильний спосіб захисту, і тому ми програли. І коли я починаю йому пояснювати ці тонкі юридичні нюанси, ну це для нього виглядає не дуже, він не розуміє всього цього. Але така історія, це тільки один приклад був.
Взагалі в юриспруденції таких випадків багато. Коли ти судишся по одному, дійшов до Верховного суду, там вже практика тричі змінилася, починаєш видумати якісь процесуальні ходи, щоб там хоча б ту справу на Велику Палату передали. Ну, це неправильно. Це дуже впливає. У нас повинна бути передбачуваність правової системи. Коли ти розумієш, що сьогодні, звернувшись в суд, через рік ти отримаєш якийсь результат, там, через два. А не коли ти сьогодні звертаєшся до суду, а там два роки, три проходить, суд вже каже, що вибачте, у вас неправильний спосіб захисту. Як на мене, я маю, як споживач судової системи, сам розуміти, що мене захистить краще, чим, ніж суд, і просити це у суду. Тобто так має діяти. Але, на жаль, зараз у нас така історія, що суд обирає, наприклад, який спосіб захисту я маю обирати. Це тільки щодо способу захисту, це окрема є проблема реально правова. А є інші випадки, там і підходи, які змінюються дуже часто, і реально це мем. На жаль, є така історія, що у нас може одна і та ж сама історія оцінюватися судами по-різному, причому одними і тими ж суддями. Але я думаю, що це становлення, шлях становлення демократичної держави, і з часом ми все ж таки прийдемо до того, що судова практика буде рідше змінюватися, і законодавство у нас буде більш стабільне.
Чи бісять тебе лозунги типу «в Україні буде клімат для інвестора»? Водночас десять перевірок бізнесу за місяць.
Бісить. Це мене бісить, тому що а, наразі у нас така ситуація, що нам закручують гайки дуже сильно, а, дуже підсилюють контроль, а, і в нормальному підході, економічному, інвестиційному, це, з іншої сторони, має передбачати якісь послаблення. Якщо нам збільшують контролювання, ця історія з карточками, з обмеженнями на перекази і так далі, наприклад, то з іншої сторони нам би мали би, наприклад, зменшити податки. У нас є певні посадові особи, які лозунг мають вивести все в білу, вивести економіку з тіні, але це не робиться тільки лише шляхом збільшення контролю та збільшення податків. Це навпаки робиться шляхом послаблення. Коли я, як підприємець, я розумію, що мені набагато простіше зробити не оптимізацію, а набагато простіше просто сплатити там п'ять чи десять цих відсотків, де й забути. І багато людей в бізнесових середовищах, мої колеги, ну, бізнесмени, власники, з ким я спілкуюся, всі кажуть, да зробіть податки менше, ми готові відійти від цих ФОПів, відійти від всіх комбінацій по оптимізації і платити податки в білу. А коли у нас там зараз з однієї зарплати зборами, Є С В і податками виходить сімдесят відсотків, ти сплачуєш, це too much. Це мене напрягає, це не інвестиційний клімат, це його погіршення. Це тільки про економічну частину я кажу. Судова система перевантажена, немає можливості швидко отримувати судові рішення, їх виконувати, і це тільки якась вершина айсбергу. Дуже багато питань є.
А юридичні рейтинги бісять і чи змінюється сьогодні відношення до них?
Підходи у нас не змінюються насправді.
Я досі не розумію, яким чином ці рейтинги формуються. Я розумію, що є певний волюнтаризм, мабуть, це частина нашого юридичного ринку, та що існують такі рейтинги. Деякі є, які мені більше подобаються, деякі, в яких ми взагалі не беремо участь. Тому тут я відношуся вже до цього філософськи. Просто треба там бути, треба розуміти механізми, як ти там знаходишся і так далі. Бо інколи клієнти звертають на те, що знаходишся ти в рейтингах чи ні. Добре, що зараз вже наші державні закупівлі відійшли від того, що ти маєш бути в рейтингах, такі умови вже не ставлять. Пам'ятаю, був період, коли в тендерні умови закладалося те, що там твоя юридична фірма має бути аля в топ п'ятдесят. Були оскарження успішні, антимонопольний комітет там створив практику, що це дискримінаційні умови, це приватні рейтинги, і там можна знаходитися на будь-якому місці, якщо ти маєш, знаєш підходи до цих рейтингів, тому вони не мають взагалі впливати на те, як проводиться закупівля. Так це було вже ще до війни, це було... Я просто зараз не особливо приймаю участь в закупівлях державних, і тому не можу сказати, як є, але така історія була. Я стикався з тим, бачив ці рішення антимонопольного.
Чи бісить, коли хтось виносить у Facebook сварку про гонорар клієнта, поведінку опонента?
А таке буває, я просто не бачив. Я пам'ятаю, що було кілька резонансних юристів, які взагалі їм палець в рот не клади, вони можуть осві... висвічувати все. Ну, як на мене, це окей. Ну, мені все одно, я в такі історії не вступаю, я вже взагалі дуже рідко в коментарях якісь сварки вступаю, мабуть, останні роки взагалі цього не робив. Та це нормально, це весело, це весело почитати. Я, я не вступаю, але читаю кожен бляха коментар. Кожен коментар я читаю, мені цікаво читати ці сварки. Ну, це збільшує світогляд, збільшує. Хто про що думає, хто чим живе і так далі. Я люблю почитати сварки, ти що. Але, ну, ще нормально, ну, хай дисциплінарні органи вирішують. У нас там в правилах адвокатської етики прописано, що в тому числі в соціальних мережах ми маємо вести себе достойно. Підписуйтесь на мій біговий блог. <laughs> Якщо що, там багато чого цікавого, інколи не адвокатського. Але я стараюсь менше матюкатися. Коли е, одна з суддів Верховного суду матюкалася в Фейсбуці, ну там була зрозуміла тема, вона матюкалася в Фейсбуці, я зрозумів, що мені можна все. Перший рік повномасштабки мат став суттєвою частиною лексикону багатьох людей, ось саме в цьому контексті.
Бісить, що бути бізнесменом – це автоматично бути підозрюваним.
А, ну, я не погоджуюся з тим. Пам'ятаєш, я якусь статтю писав для юридичної газети, я не погоджуюся з тим коментарем. Це таке вішання ярликів всіх на всіх, але зрозуміло, що якщо ти ведеш якусь діяльність, і вона є прибутковою, чи в неї є великі обороти, ти можеш зацікавити як і органи, які розслідують фінансові злочини, правоохоронні, там, податкові і так далі. Тому це питання таке, да, ти можеш опинитися в колі зору, і моя порада – це бути готовим до цього і мати якийсь план дій. Нічого не заспокоює так, коли ти маєш план дій на погані ситуації. Я просто знаю, як людина, яка, ну, певні етапи проходила, і мене дуже заспокоювало і виводило з тривожних станів, в тому числі і в бізнесі, те, що на погані події у мене завжди був план. І за допомогою цього плану то Ти більш себе спокійно почуваєш.
А чи бісить, що і адвокати можуть страждати при захисті?
Це мене напрягає. Є у нас питання ототожнення адвоката з клієнтом як правоохоронними органами, так і спільнотою, і суспільством, точніше. Це велика проблема. Є у нас певні, наприклад, непопулярні політики, яких починають захищати адвокати, і адвокати отримують такий ж самий статус в, в суспільстві, як і ці непопулярні, наприклад, політики. Але треба не забувати, що ми правова держава, і кожен в нашій правовій державі має право на захист. Навіть особи, які притягалися до відповідальності за тяжкі злочини, вони мають право на захист. І насправді наявність захисника в будь-якому кримінальному провадженні, воно підсилює систему, воно підсилює правову систему, тому що саме адвокат, він виявляє недоліки системи, говорить про, наприклад, недоліки доказової бази і так далі. І якщо система проходить це випробування і все одно, наприклад, засуджує людину, то система є сильнішою в тому плані, що вона має бути більш глибокою, більш ґрунтовною. І навіть попри те, що здійснювався захист, якісний адвокат надавав свої контраргументи, все одно система вирішила покарати, і треба, щоб система робила це справедливо. Це в ідеальному світі так працює правова система. Зрозуміло, що нічого ідеального немає, і ми знаходимося на певному шляху, але, як на мене, захисник – це привілея правової держави демократичної, так має бути. З приводу тиску правоохоронних органів, ну, є комедійні ситуації взагалі, коли людина прийшла захищати інтереси під час обшуку, і їй вручають повістку, притягають правоохоронні органи працівників Т Ц К, і адвокату на слідчі дії вручили повістку. Чи тиск це? Ну, безумовно, це, це тиск на адвоката. Інша історія, коли починають в адвокатських офісах проводити обшуки, вручати підозри адвокатам для того, щоб на них здійснювали тиск. Читаєш ці підозри, ну там очевидно, що адвокат просто робив свою роботу. Є недавній кейс, який у нас був з нашим колегою. Є питання, як, яким чином захищати один одного колегам. І ототожнення воно має місце, коли адвоката закидують в групу до людей, яких він захищає. Це, як на мене, дуже прикра історія. Фраза, яку я останнім часом до всього в житті почав казати, і мої працівники, мої колеги, з якими я працюю, моя команда, вони знають. Коли щось відбувається позапланове, та взагалі коли щось відбувається, я раджу дивитися на світ як на, як на шахматну дошку. Це дуже-дуже сильно допомагає простіше дивитися на речі. Хтось тебе образив, хтось веде себе не так, як ти плануєш, дивися на це зверху, як на шахматну дошку, як на якусь партію, рухай фігури і так далі. Коротше, дивися на все зверху. Але не зверхньо, просто зверху. Будь, будь людиною, зверху дивися, але не зверхньо.